Попрощатися з імперським минулим та залишити його у музеї. В Одесі досі стоять чимало пам'ятників, які пов'язані з російськими та радянськими діячами. Одеська обласна військова адміністрація доручила їх демонтувати, а депутати міської ради нещодавно підтримали рішення щодо виділення коштів. Куди і коли незабаром перенесуть імперські маркери, невідомо. Всі інші подробиці знає Світлана Довжук.
200 тисяч гривень на розробку документації з демонтажу та перенесення пам'ятників виділили в Одесі на сесії міської ради. У списку пам'ятники Пушкіну, російському імператору Олександру II, письменнику Ісааку Бабелю, підводнику Олександру Маринеску, маршалу Родіону Малиновському та іншим. Але за ухваленим рішенням можуть стояти місяці невизначеності.
Більшість депутатів проголосували за, майже абсолютна більшість, там буквально декілька було, хто не проголосували. Я думаю, що це там чисто по технічним якимось питанням. У вересні виконком прийняв відповідне рішення, і тепер це було винесено на сесію. Щоб провести певні роботи, треба виділити на це кошти, тому це голосували депутати, звісно, як частину бюджетних питань. Це залежить від того, як це буде виконуватися. Я прекрасно розумію, що якщо немає політичної волі міської влади, то це рішення може відкладатися далі.
Процес швидким не буде, кажуть депутати. Спочатку управління капітального будівництва має провести обстеження пам'ятників і вже після цього оголосити тендер на виконання робіт. Однак точні терміни та чіткі межі для цього наразі не визначені. Тим часом суперечливі пам'ятники регулярно провідують активісти. Пам'ятник Пушкіну в Одесі, який виготовлений з бронзи та граніту, спорудили ще в 1887 році. З початку війни його неодноразово обливали червоною фарбою та покривали погруддя російського поета поліетиленовим пакетом. Активісти вимагають від місцевої влади перенести цей пам'ятник, адже, на їх думку, він є символом російської окупації. В Одесі громада вже розправлялася з комуністичною символікою власноруч. У вересні активісти демонтували барельєф із зображенням ордена Леніна та радянської медалі «Золота зірка» на меморіалі «Крила перемоги». Тоді громадські діячі заявили, що й надалі будуть допомагати дотримуватися закону про деколонізацію.
Це питання часу, коли їх будуть демонтовано. Або це зробить цивілізована влада, як з пам'ятником Катерині II, перенесе його до музею, або це зробимо ми. Але ми не є фахівцями з демонтажу, і тому можна трошки буде його пошкодити, що не хотілося б. Хотілося б, щоб це було адекватно та цивілізовано перенесення до музею. Тому тут поки що всі карти місцевої влади, і вона може це зробити і прибрати будь-які маніпуляції, типу, як це зробили з пам'ятником Катерині. Є чудовий приклад, просто можна провести паралелі.
Прощатися з першою гучною пам'яткою про російське минуле в Одесі почали ще у грудні 22-го. Пам'ятник Катерині II демонтували та перенесли на територію Одеського художнього музею. Тоді тендер на проведення демонтажних робіт не оголошували.
Зараз на місці пам'ятника Катерині II майорить український прапор та встановлено символічний меморіал у пам'ять про загиблих захисників України. Фахівці вважають, усім пам'ятникам, які є претендентами на демонтаж та які містять символіку російської та імперської політики, місце у музеї.
І ми не проти, і ми за те, щоб ці пам'ятники були перенесені до музейних сховищ, тобто до музеїв, в експозиції музеїв, де будуть відповідні таблички з інформацією про те, де були ці пам'ятники і чому їх знесли, і про особистість. Це стосується насамперед пам'ятників, які є досить такими значними архітектурними творіннями, але ми за те, щоб, наприклад, увічнити пам'ять видатних одеситів, видатних історичних діячів. Їх тут забагато, але жодного пам'ятника, скажімо, видатним вченим немає. Такого рівня, як Мечников, є маленький бюстик в сквері, але пам'ятника достойного немає. Немає пам'ятника тому ж самому Миколі Гамалії.
Підставою до демонтажу є розпорядження голови Одеської ОВА, яке є обов'язковим до виконання. Серед 19 об'єктів – 7 пам'ятки архітектури. Одеська мерія зверталася з листом до ОВА щодо перегляду розпорядження, проте звернення було відхилено.
Відповідно до закону, у голови обласної адміністрації протягом 3 місяців з квітня по липень були повноваження по демонтажу, скажімо так, об'єктів монументальної скульптури, пам'ятників, тобто які відповідають вимогам закону. Тобто, якби все було вчасно зроблено органами місцевого самоврядування, то не було б необхідності приймати такі розпорядження. Щодо того, що Одеська міська рада замовила проєкт обстеження, ну, це, в принципі, нормально, тому що дійсно треба зрозуміти, як правильно, знову ж таки, демонтувати цей пам'ятник так, щоб його не зламати.
Міська влада посилається на необхідність погодити це рішення з ЮНЕСКО. До цієї організації звернулися і деякі діячі, які виступають проти знесення і пропонують відкласти це до завершення війни. Але, за словами юриста Артема Карташова, для демонтажу не потрібен спеціальний дозвіл, адже пам'ятник тому ж Пушкіну ще торік у листопаді був виключений урядом з реєстру пам'яток національного значення, так само, як і пам'ятник Воронцову.
Кабінет міністрів вже всі вивів пам'ятки національного значення колишні. Там це пам'ятник Пушкіну і Воронцову в Одесі, наприклад, пам'ятник Суворову в Ізмаїлі. Вони вже виведені з реєстру, тобто жодних перешкод для їх демонтажу немає, так само і немає підстав для розроблення якоїсь документації. Да? Це виключно затягування часу. Але щодо місцевих пам'яток, звичайно, частина пам'ятників є, і до сих пір не вирішено питання про їх виключення, наскільки мені відомо.
Поки питання пам'ятників в місті ще остаточно не вирішено, на Одещині активно перейменовують вулиці, сквери та провулки з імперськими та радянськими назвами. Тепер вони носитимуть імена загиблих українських військовослужбовців та українців, які боролися за незалежність країни у різні історичні періоди або були відомими науковцями, митцями чи освітянами. Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».